Ви знали, що одного разу в історії з'явився імператор з Америки? Це може звучати дивно, але у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Джошуа Нортон, англійський іммігрант, проголосив себе імператором Сполучених Штатів, а згодом і захисником Мексики. Оселившись у Сан-Франциско, він став місцевою легендою, яка вражала уяву мешканців. Незважаючи на відсутність реальної влади, Нортон Пір був палко улюблений людьми, які вбачали в ньому символ надії. Його проголошення було відповіддю на економічні труднощі та соціальні негаразди тієї епохи, коли країна відчувала наслідки золотої лихоманки. Нортон писав укази, які часто публікувалися в місцевих газетах, і хоча їх ніхто не виконував, люди ставилися до нього з великою повагою. Він часто перебував на вулицях, перевіряючи дороги, та навіть закликав до демонтажу мосту через затоку Сан-Франциско, що пізніше справді сталося. Нортон персоно був прикладом того, як нетрадиційне мислення та ексцентричність можуть об'єднати громаду. Його похорон у тисяча вісімсот вісімдесятому році відвідали тисячі людей, які вшанували його пам'ять. Історія Нортона Пор нагадує нам про те, що навіть одна людина може створити значний вплив, якщо вона здатна захопити уяву та серця оточуючих, залишаючи слід в історії.